Улотрикс – багатоклітинна нитчаста водорість. У проточних водоймах можна спостерігати яскраво-зелені скупчення шовковистих ниток, що кріпляться до підводних каменів і корчів. Це багатоклітинна нитчаста водорість улотрикс. Тіло водоростей називають таломом або сланню. Талом улотриксу має форму нитки, що сягає до десяти сантиметрів завдовжки і складається з розташованих одна біля одної клітин. Ці клітини відрізняються забудовою та виконуваними функціями. До субстрату ґрунту водорість прикріплюється за допомогою ризоїдів, безбарвних ниткоподібних клітин, від латинського риза – корінь та ейдос – вигляд. У зелених циліндричних або бочкоподібних клітинах здійснюється фотосинтез. Кожна така клітина має клітинну стінку, плазматичну мембрану та цитоплазму. У цитоплазмі розташовані ядро і хлоропласт, що нагадує формою незамкнуте кільце. Піреноїди – щільні округлі тільця, що є місцем накопичення поживних речовин, містяться в хлоропласті. Запасною речовиною слугує крохмаль.